Все, стартуємо! Велике повернення на YouTube. Феєрверки, Юлянка, вони мають тут бути. Сьогоднішня тема мега актуальна, тому що ми говоримо, як пережити цю зиму, не зійти з розуму і ще й зробити це зі стилем і смаком. Почнемо з того, що я мерзлячка. Мені справді дуже холодно, мені важко зігрітися. За останні роки я справді дійшла до стількох лайфхаків, як можна пережити зиму в теплі. Тому зараз по порядку, все чітко, по поличках, як я люблю. Записуємо. А якщо ви раптом вперше на цьому каналі, мене звати Галина Паньків, і я більше ніж 10 років персональна стилістка, і за цей час я заснувала свою онлайн-школу DRESSmeUP. Давайте по порядку. Перше, з чого створені ваші речі? Це вовна, її величність вовна. Що дуже важливо, ми звертаємо увагу на бірочки, ми вчимося їх читати. І навіть якщо ви вже чули це мільйон раз, прошу вас послухати мільйон перший раз про це, тому що ви точно вловите зараз нові інсайти. Що важливо, вовна – це дуже розумна тканина, яка адаптовується в залежності від того, чи ви в приміщенні, чи ви на вулиці. Якщо вам треба грітися, ваше тіло в русі нагрівається, ця вовна суттєво вас гріє. Якщо ви в приміщенні, вона заспокоїться. Саме через це ми обожнюємо вовну, тому що це мега розумна тканина, яка дозволяє нам десь грітися, десь охолоджуватися. Якщо ми говоримо про синтетику, якої море в Зарі, Манго і всіх цих магазинах, ми уникаємо цю синтетику, тому що поліестер, поліамід, акрил – це ті тканини, які не вміють адаптовуватися. І що відбувається, коли ви заходите в приміщення? У вас створюється парниковий ефект, вам некомфортно, ви потієте, може бути неприємний запах, а ще ця тканина вловлює усі погані запахи, наприклад, з кухні, якщо ви у закладі, якщо там погано, раптом працює вентиляція. Що ще важливо? Ці всі синтетичні тканини, вони куйовдяться, створюються оці катишки, і це виглядає відверто погано, і річ може бути знищена просто через одне прання. Тому, якщо ми порівнюємо класну вовну і синтетику, різниця очевидна. Це вас буде гріти, тут вас нічого не буде гріти. Я не могла коротше, просто розумієте, що це мега важливо. Розуміти, чому ми вибираємо цю дорожчу вовну. Але вовна, яка буває, це може бути овеча вовна, мериносова вовна, але мої улюблені матеріали – це мохер, альпака і кашемір. Уявіть собі, що кашемір гріє в 8 разів інтенсивніше, ніж звичайна вовна. Тому навіть якщо кашемірчик тонесенький, він буде дуже теплий. Друге, дуже-дуже важливо, що у вас є біля тіла. І, звичайно, тут ми згадуємо термобілизну. Вона буває дуже різною, і зазвичай в нас перед очима якась така спортивна, неестетична термобілизна, яку беруть в походи. Насправді вона буває дуже красивою. Мій улюблений японський бренд Uniqlo створив мега багато варіантів, і тоншого варіанту, і більш щільного, з такою прям ворсистістю. Але Саме ця термобілизна дозволяє нам утримувати тепло. Мій лайфхак – використовувати термобілизну з красивими якимись навіть вирізами, для того, щоб красиво одягнути це десь під светр навіть з В-вирізом. Ви її заховали, але вам там всередині тепло. Також звертайте увагу на комбінезони або просто легінси, які можуть мати легке утеплення, флісову таку тоненьку підкладку, і це теж буде допомагати вам зберігати тепло. А тепер з'єднаємо перший і другий пункт. Можуть бути варіанти утеплення з вовни, які трішки навіть нагадують термобілизну. Ті самі кашемірові лонги від Intimissimi – це ідеальна база. Одразу ловіть лайфхак. З власного досвіду, я людина, яка не вміє прати вовну, я справилася з цим завданням і навіть зробила це самостійно за допомогою звичайного шампуню. Вдома його легенько в теплій такій, злегка теплій водичці можна випрати, ви його на горизонтальну поверхню, і ваш лонг свіжий і прекрасний. І якщо продовжувати цю тему, пам'ятайте, що ви можете під свою маскулінну сорочку, під свій джемпер з якимось красивим вирізом, або, наприклад, на замочку, під жакет, під, можливо, жилетку, ви завжди можете одягнути цей лонслів, і якщо це буде натуральний класний матеріал, він буде вас гріти. Це і стильно, тому що багатошаровість супер актуальна цього сезону, і не тільки цього. І це, звичайно, дуже тепло. Нарешті ми дочекалися теплих трендів. Це нам на руку, дівчата. Ну, якщо у вас вже виникли питання, як це все стилізувати, як розібратися з цими шубами, пуховиками, пальтами, гунями, обов'язково переходьте і завантажуйте зимовий гайд. Бо в цьому гайді я по поличках вже все розклала. Як стилізуємо, де ми це все купуємо, як максимально застосовуємо свій існуючий гардероб, щоб бути стильною в цьому зимовому сезоні. Ну і неочевидний лайфхак цього гайду те, що він економить ваші гроші. Тільки уявіть, більше ніж 35 брендів друзів надали вам, моїм улюбленим ученицям, свої промокоди на знижку, що одразу відбиває ціну гайду, а то ще й заробити можете. Найбільш неочевидний лайфхак – це не рухайте меблями, сусіди! Рухають вони тут своїми кріслами. У нас тут зйомка йде. Перепрошую. Наступний неочевидний лайфхак – це зимові устілки. Дівчата, я обожнюю перетворювати свої міжсезонні варіанти взуття на зимові. Це може бути якась красива, вовняна, можливо, навіть класно, технологічно розроблена устілка, яку ви просто запихаєте у свої улюблені кросівки, вони раптом стають зимовими. Враховуючи те, що зима в нас не така вже й сувора останні роки, в нас вже більше переходить на європейську зиму, яка там без супервеликих кучугур снігу, це ідеальний варіант. Але окрім того, що ви можете запхати цю устілку, ви можете купити варіанти взуття, але це не якісь там чоботи зимові, які ми носили в школі. Це можуть бути, наприклад, лофери або ж ті самі кеди і кросівки, просто з хутряним утепленням. Це дуже зручно, дуже тепло. Якщо говорити про мої улюблені зарівські лофери, я почуваю себе просто в них як в тапочках. Тому обов'язково спробуйте. Непогано говорю, правда? Та бо я скучила за ютубом.
Ну і хто, як не я, вам розкаже про кашемірові колготи. Дівчата, тут будуть приклади моїх образів в цьому відео, тому що я ж на своєму власному досвіді показую, як можна стильно утеплятись. Тому ось такий світлий молочний тотал образ я могла одягнути навіть взимку, просто додавши туди кашемірові красиві колготи. Коли я їх одягаю на себе, в мене є відчуття, що я збираюся <laughs> десь в молодшу групу садочку, ну вони відверто <laughs> нагадують цю естетику. Але, повірте, дорослі дівчата теж можуть одягати такі колготи і виглядати в них дуже навіть сексі. Головне — правильна стилізація. Наступний пункт. Так, гальорка, тихо. Наступний пункт стосується верхнього одягу. Враховуючи те, що я збирала дуже багато різних зимових гардеробів, усіх цих жінок насправді об'єднувала одна думка. Мені некомфортно в цьому пальті. Я одягнулася як капуста, я не буду носити пальто взимку. Насправді суть в тому, що така багатошаровість, вона не є некомфортною. Вона комфортна, якщо ви виберете правильне пальто. Саме тому я дуже рада, що останні роки в моду увійшли величезні такі пальта в стилі 80-х, 90-х. Я завжди собі згадую це розкішне пальто мами Кевіна сам удома. Я пам'ятаю, що я дивилася це в дитинстві і думала, ну чому ми зараз не можемо знайти такі пальта? І зараз це наша буденність. Тому важливо вибрати справді варіант верхнього одягу, який буде реально оверсайзним. Тоді ви зможете одягнути, наприклад, кашеміровий лонг поверх сорочку, потім накинути туди жакет, а потім накинути туди пальто. І ця капусточка буде і стильною, і комфортною, дівчата. А ще згадаємо про європейський підхід в утепленні. Дуже часто на європейську зиму жінки не купляють спеціально зимовий одяг, вони просто утепляють своє міжсезонне пальто. І я насправді теж часто користувалась таким лайфхаком в гардеробах клієнтів. Ви можете одягнути жилетку з пуховим наповненням, яка може бути дуже тонкою, плюс ви можете її заховати, щоб взагалі вона навіть не виглядала з-під вашого пальта. Або ж ви можете одягнути навіть тонесенький пуховичок. І повірте, що під правильно оверсайзне пальто цей пуховичок буде виглядати максимально класно. І внизу вже може бути прям якась блуза чи сорочка, щоб не утеплятись як капусточка декількома вовняними шарами. Ну і загалом я знаю, як взимку складно виглядати стильно. Тому, дівчата, прошу вас писати в коментарях, з якими труднощами ви стикаєтеся. Розкажіть якісь свої історії, свої болі, для того, щоб я знала, про що записувати наступні відео. Ну і загалом підписатися, лайкнути, дівчата, база. Пам'ятаємо, це буде справді мотивувати мене записувати ще більше вам корисних відео.
Підписатися, лайкнути.
<laughs> Лайкнути. Саме так. Я не знаю іншого варіанту.
Окремий пункт – екохутро і екошкіра. Що ми пам'ятаємо? Перше, екошкіра бажано, щоб була справді цупкою і на замшевій основі. Попри те, що це синтетичний матеріал, саме за рахунок цієї класної серединки вам може бути набагато тепліше. Знаєте, є така інколи екошкіра тонесенька, вона схожа на клійонку. Взагалі існує таке слово? Це щось з минулого <laughs> шкільних років. Так от, ми вибираємо якісну екошкіру, яка насправді може бути дуже навіть теплою. Або, якщо говоримо про екохутро, звертайте увагу, з якого матеріалу. Інколи це синтетичні повністю варіанти, вони можуть утеплюватися якимось класним дубляжем, наприклад, слімтексом, і вам теж може бути комфортно. Або ви можете вибирати екохутро з вовни. Мені здається, що на цьому моменті я могла зламати ваш мозок, але це не про те, що ми одягаємо натуральне хутро, а це те, що ми одягаємо еко-хутро, яке просто створено з натуральних матеріалів, з тої самої вовни, і це одразу буде набагато тепліший варіант. Це ж ті самі гуні, які ми знаходимо на Косівському базарі. Вони створені з шерсті. І, дівчата, повірте, це настільки тепло, що ви можете навіть мінус 20 пережити в цій гуні. Ще й розвиваємо наші українські традиції. І останній пункт, дівчата. Головні убори. Ви ж знаєте, що як мама казала, що головне, щоб ваші ноги і голова були у теплі. <laughs> Тоді вам буде тепло. Так ось, це проста істина, вона справді працює. Ми вже давно не боїмося звичайних шапок біні, які насправді є ідеальною базою. Вони під усе. Під пальто, під шубу, під дублянку, під що ще? Під усе. Але зараз ми ще маємо купу класних варіантів, які ще піднімуть ваш рівень стильності. Панама, кепі, федора, а теплі хустини, дівчата. Мені подобається взимку бути цією бабуською в такій мохеровій красивій хустині. Ну реально, я ніби надихалася своїми предками і їхніми трендами. А ще не забуваємо про супертрендові балаклави, капори. І також ви можете класно застилізувати, наприклад, ваші худі, які додадуть спортшик елементу з тими самими, наприклад, пальтами. Це теж спосіб утеплитися зверху. Я звучала сьогодні як справжня вчителька, <laughs> як мамочка. Тому, дівчата, утепляйтесь. А якщо раптом ви не бачили попереднє відео, яке у нас було попереднє відео? Це було давно. Якщо вам сподобалося це відео і ви хочете переглянути ще щось цікавеньке, обов'язково переходьте дивитися про актуальні варіанти взуття на осінь та зиму. Що ми будемо взувати в цей холодний період?